Рада оборони міста передала чергову партію допомоги військовим 21-ї бригади, яку криворіжці вважають своєю, адже у цьому підрозділі боронять країну багато наших земляків.
Ми завжди допомагаємо нашій 21-й бригаді, або, як частіше ми її називаємо, бригада 3011 Національної гвардії. Сьогодні передали комплекс «Інтерцептор» з 5 літачками, 4 таких потужних засоби РЕБ, ноутбуки. А всього з початку війни допомога склала майже 200, 194, якщо бути точним, мільйони гривень. Це починаючи від автомобілів і закінчуючи ребами, і квадрокоптерами, і FPV і іншим.
Така сучасна техніка вкрай потрібна на полі бою, кажуть військові. Вона збереже життя захисникам і допоможе долати ворога.
Особовий склад 21-ї бригади імені Петра Калнишевського дуже вдячний керівнику Ради оборони Олександру Юрійовичу Вілкулу за постійну допомогу, підтримку і надання матеріальних цінностей, які необхідно зараз на фронті. Дуже дякуємо, Олександр Юрійович.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Разом до перемоги.
Разом до перемоги!
Героям слава!
Сьогодні допомогу від Ради оборони міста відправили на передову. Валерій Кожугар, Олег Каплій. Цей день.